Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Відповідно до розпорядження виконуючого обов'язки Голови Конституційного Суду України від двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року скликано спе-, скликано пленарне засідання Великої Палати Конституційного Суду України для розгляду справи один шість скісна дві тисячі двадцять за конституційним поданням сорока восьми народних депутатів України щодо відповідності Конституції України, конституційності Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення, окремих приписів Земельного кодексу України зі змінами, внесеними законом, та п'ятдесяти трьох народних депутатів України щодо відповідності Конституції України, Закону України про внесення змін до деяких законодавчих Украї-, актів України щодо умов обігу земель сільськогосподарського призначення. На пленарному засіданні присутні судді Конституційного суду Віктор Городовенко, Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Василь Лемак, Алла Олійник, Олег Первомайський, Олександр Петришин, Сергій Різник, Петро Філюк, Галина Юровська. Велика Палата Конституційного суду задовольнила заяву судді Конституційного суду Ольги Володимирівни про самовідвід у цій справі. В зв'язку з цим вона участі у справі не бере. Володимир Романович не приймає участі в розгляді цієї справи з поважних причин. З поважних причин. Нагадую, що двадцятого червня двадцять четвертого року ми продовжили розгляд цієї справи та оголосили перерву у зв'язку з неявнику, неявкою учасників конституційного провадження, зокрема представників суб'єкта права на конституційне подання народних депутатів України Юлії Володимирівни Тимошенко, Сергія Володимировича Власенка та постійного представника Верховної Ради у Конституційному суді України Максима Євгеновича Дирдіна. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження у справі.
Дякую. Шановний голово засідання, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Великої Палати суду з'явилися представники суб'єкта права на конституційне подання, народний депутат України Сергій Власенко.
Представник суб'єкта права на конституційне подання народний депутат України Василь Німченко. Представник Президента України в Конституційному суді України Сергій Дембовський. На пленарне засідання Великої Палати суду не з'явився постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін, але на адресу суду сьомого жовтня цього року від Максима Дирдіна надійшов лист про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні суду у зв'язку із пленарними засіданнями Верховної Ради України цього дня та просить розглянути справу без його участі. Також на пленарне засідання Великої Палати суду не з'явились представник суб'єкта права на конституційне подання народний депутат України Юлія Тимошенко. Але на адресу суду дев'ятого жовтня цього року від Юлії Тимошенко надійшов лист про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні суду у зв'язку з засіданням Погоджувальної ради депутатських фракцій та пленарними засіданнями Верховної Ради України цього дня та просить перенести розгляд справи на наступний тиждень.
Добре, дякую. Шановні судді, до початку розгляду цієї справи від вас не надходили заяви про самовідводи. Зараз будуть заяви про самовідводи? Немає. Василь Іванович, у вас будуть заяви про відводи суддям? Сергій Володимирович, у вас? Немає. Сергій Георгійович, у вас? Добре, дякую. Сідайте, будь ласка. Кворум для проведення пленарного засідання є. Законом визначено, що це повинно бути дванадцять суддів, якраз зараз дванадцять і є. Оголошую пленарне засідання Великої Палати відкритим. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Кривенко. Суддя-доповідач у цій справі Галина Валентинівна Юровська. Відкриту частину пленарного засідання Великої Палати фіксують за допомогою технічних засобів і ведеться протокол. Записи відеотрансляції відкритої частини буде оприлюднені. Шановні судді, нам необхідно обговорити питання щодо можливості розгляду справи за відсутності представника суб'єкта права на конституційне подання Юлії Володимирівни Тимошенко і постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Євгеновича Дирдіна. Шановна Галина Валентинівна, яка ваша думка?
Дякую, Віктор Васильович. Я вважаю, що в даний сьогодні безпосередньо ми не маємо можливості розглядати справу, оскільки в матеріалах справи є нерозглянуті два клопотання представника суб'єкта права на конституційне подання Юлії Володимирівни Тимошенко двадцять восьмого лютого двадцять третього року щодо зміни форми розгляду справи і не висловлена її думка щодо розгляду цього клопотання. В зв'язку з тим, що вона і в клопотанні про перенесення розгляду справи на іншу дату не зазначає щодо своєї думки щодо цього клопотання, чи підтримує вона, чи відмовляється, чи згодна, щоб не розглянутим це було клопотання. Я вважаю, що слід перенести розгляд справи, але зазначивши найближчу дату можливу, наприклад, обговорити питання щодо двадцять другого жовтня. Що стосується представника Верховної Ради, також вважала б за необхідне розглянути його думку, чи підтримує він заявлене представником на той час Верховної Ради Совгирі Ольгою Володимирівною клопотання про зміну форми розгляду справи в цьому питанні. І теж було б повно розглянути разом з представником. Дякую за увагу.
Яка ваша думка?
Це вже вдруге ми відкладаємо з цих же підстав. Хіба регламент, навіть той, який вирваний Конституційним судом, не дає можливості розглянути ці клопотання онлайн, будемо так їх називати? Це що ж виходить на сьогоднішній день?
Це, Василь Іванович, це ще як?
Два...
Онлайн це як?
Ну, то я говорю по, так, як по Фрейду, як по Фрейду, а, що не буде присутнім тут.
Нам розійтись по кабінетах?
І тому, на мій погляд, Високий суд, ми маємо прошлий раз. Суд висловився з того, що да, дійсно є проблеми, представник Верховної Ради не явився, офіційний представник Верховної Ради на постійній основі, який працює у Конституційному суду, постійний представник. І тому, на мій погляд, що суд вправі взяти і рішити це питання. І це буде в рамках регламенту, повірте. Тому що це виглядає якось уже навіть і не смішно. І третє, ми можемо довідкладатися до того, що вже не буде і предмету спора, і об'єкту. Ви знаєте, що поприймання закони, яким землю роздають і розпродають, за виключенням передачі людям у власність комунальної і державної землі. От таке на сьогоднішній день. Внесені зміни в статтю двадцять п'яту, пункт двадцять п'ятий перехідних положень. І тому відтягування далі, ну це просто, просто буде все зрозуміло і для людей. Спасибі на ваш розсуд.
Сергій Володимирович.
Дякую, шановний Віктор Васильович. Я би хотів підтримати позицію судді-доповідача з цього питання. Я би хотів передати від Юлії Володимирівни шану Конституційному суду, але, на жаль, сьогоднішній порядок денний Верховної Ради, він містить, ну, насправді, питання, які є вкрай важливі для української держави. І тому перенесення розгляду цього питання на двадцять друге, як запропонувала шановна пані суддя-доповідач, є абсолютно прийнятним. Я тільки що глянув графік роботи Верховної Ради. В цей день не буде засідання, тому я переконаний в тому, що ми зможемо двадцять другого розглянути це питання в повному обсязі, тим більше враховуючи ту обставину, що дійсно нема позиції Тимошенко по її клопотанню, нема позиції представника Верховної Ради ані по своєму клопотанню, ані по клопотанню Тимошенко, а їх би треба було заслухати в зв'язку із важністю цього питання. Тому при всій повазі до Конституційного суду я хотів би підтримати позицію судді-доповідача і просити Конституційний суд задовольнити заяву Тимошенко і відкласти розгляд цього питання на найближчий час, не відкладаючи його далеко. Дякую.
Сергій Григорович.
Дякую, Віктор Васильович. Ну, враховуючи е, ті обставини, на яких було акцентовано увагу суддею-доповідачем, я також підтримую цю позицію. Вважаю, за цих обставин, за наявності декількох процесуальних питань, які не були вирішені, які потребують свого вирішення, справу слід слуханням перенести до того моменту, коли будуть присутні, мати можливість присутніми бути всі учасники, в тому числі і ті, які заявляли клопотання, мають висловитись щодо цих клопотань. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні судді, вийдемо у кімнату для обговорень для вирішення цього питання. Суд виходить в кімнату для обговорень для вирішення заявленого клопотання.
Прошу встати. Суд іде. Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні учасники конституційного провадження, Конституційний суд, розглянувши клопотання Юлії Володимирівни Тимошенко про оголошення перерви у цій справі, ухвалив рішення про відкладення розгляду справи на яке, Галина Валентинівна?
друге жовтня, двадцять друге.
На двадцять друге жовтня. Шановні учасники конституційного провадження, привертаю вашу увагу, оскільки ми в засіданні оголосили перерву на двадцять друге жовтня, іншого додаткового розпорядження про призначення не буде. Не буде. Це оголошена перерва.
На десяту. На цьому пленарне засідання оголошується завершеним.
Одинадцяте. Одинадцяте.
А це вівторок? Це на одинадцяту годину. Дякую.
Прошу встати. Суд іде.